Під ваші оплески запрошуємо 74 кілограми.
А ось на сусідньому килимі відбудеться фінал з вільної боротьби. Що, друзі, Владислав Євтушенко проти Дмитра Васильєва за медалі престижних всеукраїнських турнірів. І Дмитро Васильєв, який в цьому році був п'ятим на Кубку України і третім на престижному міжнародному турнірі у Німеччині. У Дортмунді Гран-прі Німеччини. Зараз ось така атака у партері від Васильєва робить рахунок 3-0. Харків'янин. Отож, друзі, перерва. Ну і бронзовими призерами у цій вазі стали Євгеній Дубовик та Сергій Груш. Десь намагатися скоротити відставання. Зараз подивіться, ох, нічого собі! Яка ж чотирибальна кочерга у виконанні Васильєва. Зараз не бачимо, 7-0 залишається рахунок. Знову тут ще одна атака, але підхопив Євтушенко. Ну що, друзі, таким чином Дмитро Васильєв вперше у своїй кар'єрі стає чемпіоном України. Важка перемога, але заслужена перемога над Владиславом Євтушенком.
Забирає спортсмен у синьому трико Васильєв Дмитро. Ваші оплески!